Всім доброго дня. Готуємось до осінніх жнив. Готуємо свою жатку, в тому числі до сої. Замінив всі, всі повністю весь пластик, який тут був. Ну, може, окреме відео зроблю. Це текрон шість, та ні, вісім міліметрів. Все це робилось самостійно, враховуючи, що розмірів стандартних нема на цю жатку, тому замовляв окремі пластини і робив. Ну, зараз відео не про це. Давно вже хотів зробити ремонт решет. І нарешті в цьому році вирішив це зробити. Чому робилось? Тому що зазор тут, ну, коротше, вони бовтались там більше-менше, неможливо було точно виставити зазор між цими планочками. І верхні, верхні більше були на випрацювання, нижні менше. Знайшов фірму, яка погодилась мені це зробити. Фірма називається, я тут прикріплю її назву, її е, візиточку, так би мовити. Дуже красива реклама, там якийсь в них ноу-хау, якийсь проточок, якого я, до речі, тут не побачив, не знаю, де він є, якийсь проточок додатковий, який там щось там гасить вібрацію, яка тут може бути. Ну, вона тут є, тут таке. Коротше кажучи, в чому справа? Відправив, погодився на, на всі умови, літніх жнив в мене нема, поспіху нема, тому п'ятнадцять, п'ятнадцять робочих днів, тобто це реально три тижні на ремонт. Відправив, Полтава, нову пошту відправив, зробив аванс, коротше кажучи, через три тижні отримав оце і, і почалось. Якби <laughs> так, начебто красиво все, все чудово. Вон такі красивенькі, пофарбовані зверху. Ці нові жалюзі стоять, люфта, наче так і потрогав і нема. І, ну, коротше. Коротше, коли почали ставити, то тут почались питання. Зараз, на зараз це вже вирішено, причому вирішено нами, нами самими самостійно. І я доповню. Ось стоять рычаги. Загальним планом відкривається тільки Та частина передня, ця не відкривається. Вона регулюється окремо, це все нормально. А так, ось така чудна, як на мене, це чудна штука якась происходить. Ну, це перше. А друге питання. Отут от і отут от. Бажано, щоб були болтики, а не закльопки. Тому що, ну, навіть якщо ми так залишимо, в принципі, воно то можливо. Але дуже легко і ніяк не можна зафіксувати. Тобто в робочому стані воно може якось здвинутися не так, як потрібно комбайнеру на той чи інший період. Ми то зараз переробимо, звичайно. Але, але це неправильно. Я доповню. Ну, то, що зараз, бачите, от яке положення ось так стоїть, а тут ось так. Ну, в принципі, це не, не така, не, не принципова вже позиція. Хай стоїть і так, то не важливо, як вони точно. Але зараз працює, все однаково працює. Але без напільника все ж таки не обійшлось. Тяги отут от різні. Одна довше, одна коротше виявилась. Отут от, оцей подовжувач, він окремо регулюється. І він дуже легко, ну, переміщується, цей рычаг. Так, значить, що зараз?
Ну ладно, рівняємо по...
Оце ми зняли цей механізм регулювачний і дивимося отак ось зверху. Ну, по-перше, ми одразу бачимо, одразу ми бачимо, що тут різні планки. Ось вам перша і ось друга. Тобто тут ми стоїмо.
Верхня та, що не регулювалася у нас так, як потрібно, а, не...
Оце, а оця, оця що правильно.
да, а нижня, да, ця що правильно, що в місті двигалися.
Ну, оце перше, тобто отвори на різній довжині. Ось вертикально держу камеру і бачимо, що, ну, скільки тут зміщення? Ну, десь, до, ну, десь сім-вісім міліметрів.
Пів санті. Отак.
Це суттєво. Тут, якщо тут нормально. Ну, ось отак от поставимо. Тобто тут профіль совпадає, тут профіль совпадає, тут отвір совпадає. А двигаємося сюди, тут вже не совпадає. І цей одразу ж дивимось. Тут профіль цієї ручки ровненький, ну, ровненький, тут все нормально. А тут вже, ну це вже взагалі, тут десь тринадцять, мабуть, міліметрів. Ось і така, ось така ситуація.
Хотів його якось там підтягнути гаєчку, виявилося, це неможливо. Там заклепки стоять. Заклепано. Ну, тому, коротше кажучи, ми втратили сьогодні е- на переобладнання, на переробку цих решет, ну, півдня це точно. Е, А плани були це зробити за півгодини, за годину зробити, вкинути решета і виїхати тут е, сусіду скосити. По ітогу е, ми втратили цю можливість, ми втратили свій заробіток, хтось заробив, ми втратили. Дякуючи ремонтникам, які нам робили, прийшлось витягати свій напільник і, умовно кажучи, напільник, і робити, переробляти. До речі, робота ця коштує недешево. Щоб ні в кого не виникало ніяких сумнівів, оце чотири решета на Mega двісті чотири сорок шість тисяч коштує ремонт. Ну і там десь приблизно до двох тисяч пересилка новою поштою. Туди, обратно, рештування, ну, пакування, ну то таке вже, ладно. Показав це виробникам, показав. Вони погодились, сказали, ну що там, ну два болтика, ну хочете, ми вам компенсуємо два болтика. Ну, а те, що я, те, що я втратив можливість заробити за ті, там, ну, гектар десять-п'ятнадцять я міг би скосити сьогодні за півдня, я цю можливість втратив, втратив можливість заробити на цьому. Це вже далеко не два болтика.
Вот, э, извиняются и, ну, сказали, что если за болты вы там пять минут дела и пять, болты купите, то компенсируют э, на болты.
Цей механічний цех, чи як його там назвати, цю фірму я ще раз прикріпляю, розказую, якщо хто хоче зробити собі решета, вони непогано, начебто поки що, поки що ще не працювало, зроблено, але є нюанси, ось такі нюанси, з якими ми стикнулись, ну, може бути, може бути і у вас, якщо ви стикнетесь з цією фірмою. Все. Слава Україні! До побачення.